Сьогодні поговоримо про таку салонну процедуру, як вихід з чорного. Чому ж вона частіше всього найдорожча в салоні, навіть часто найдорожча, ніж техніка AirTouch? І так, чому так? Дивіться, тому що в цієї процедури дуже багато етапності. І навіть якщо ви не хочете бути блондинкою, а просто з темного в якийсь там світло-коричневий, то, на жаль, у нас немає якоїсь там фарби нано, з нанотехнології, яку ми можемо нанести, і вона візьме, і там, де треба, зробить світліше. На жаль, так це не відбувається. Це відбувається по-іншому. Дуже багато етапів в цій процедурі. Так, і по-перше, дивіться, першим етапом це, наприклад, як я роблю, да, це кисла змивка. Далі це процес або освітлення, або висвітлення, там, де була косметична база, тобто її треба забрати. Який це буде етап висвітлення чи освітлення, це залежить, перше, від того, наскільки хоче бути світліший клієнт, по-друге, наскільки волосся готове до таких процедур, бо воно може якийсь, там, наприклад, не витримувати висвітлення, але витримувати освітлення. Як правило, косметична база, там, де в нас пофарбовано в якийсь темний, коричневий чи чорний, вона не знімається рівномірно. І це не залежить від того, як гарно наносив майстер фарбу, все одно це будуть плями. Після того, як ми отримали зняття, ми отримуємо полотно з плямами, далі треба з тими плямами щось робити. Тут два варіанти. Якщо ми йдемо світліше і волосся дозволяє, то всі темні плями ми вибираємо і намагаємося їх зробити світліші під ті, які вже є. Якщо ні, або не потрібно більш світлий результат, то ці плями вибираються і робляться під самі темні. Коли полотно вирівнюється, ми тонуємо. Іноді тонування в день зняття кольору може бути два або навіть три, і це нормально для такого процесу. Зразу треба розуміти, що волосся пошкоджується в якійсь мірі, воно стає чутливим. Ваше перше тонування, навіть якщо їх буде два чи три в день фарбування, буде досить швидко змиватися, і перестане воно швидко змиватися десь за два тонування. Цю процедуру вихід з темного можна зробити за один або тире, там, два дні.
Її не треба розтягувати на багато місяців чи там, не знаю, тижнів, думаючи, що це більш, менш шкідливо для волосся. Ні, це ще буде шкідливіше для волосся, чим якщо ви це зробите за один чи два дні. Чому за один чи два дні? Тому що буває така довжина і густота, що робочий день закінчився, а ваша, ваші процеси ще не закінчились. Тому на якомусь етапі можна зупинитися і на наступний день закінчити роботу. Це найефективніше. Вашого клієнта треба попереджати, що ця процедура може бути на півдня або на день. Це залежить від... Е- Також за ваш, вам за волоссям треба буде доглядати, наче ви блондинка, навіть якщо ви а, з темно-коричневого чи чорного стали світло-коричневим. Тому що дуже багато е, етапності. Е, Треба розуміти, що е, буде пошкодженість волосся і немає у нас такого щадящого якогось е, чогось фарби чи засобу, яке не пошкодить волосся. Вам прийдеться за ним доглядати. Але я, наприклад, раджу, що краще один раз вийти в бажаний колір і далі його підтримувати, доглядати за волоссям. Ходити в салон раз на місяць, робити лугову змивку, яку називають кислою, немає сенсу. Зразу кажу. От ті, хто зробили, пішли додому і потемніли. Таких дуже багато. Ви знову повертаєтесь в салон, вам знову її роблять. Ви знову повертаєтесь до салону, вам знову роблять лугову смивку, ви трошки рижієте, бачите, що ви світла, вас знову відпускають додому, ви миєте голову один чи два рази, знову стаєте темним. Вам знову через місяць роблять лугову змивку і потрошки ви як-то платите якусь суму, але так ви не приходите до бажаного результату, на вашому полотні з'являються плями від цієї процедури, ваше волосся стає пошкодженим на рівні з блондом, а світліше ви так і не стали. До чого це я веду? Що не так багато майстрів має навик і чи десь вчились, чи навчились робити цю процедуру. Тому й ціна така. Ті майстри, які вміють круто це робити, воно не буде дешево, бо вони вже дуже багато вклали в своє навчання. Тому так, вихід з темного, процедура, яка довга, складна, як для майстра, так і для клієнта висидіти весь час. Травматична для волосся, вона дорога, часто коштує дорожче, ніж е, всіми любимий AirTouch. Чому взяла за приклад цю техніку? Тому що ну, зараз вона найдорожча на ринку б'юті. Тому ті, хто виходять з темного, вам перше треба подумати, підібрати спеціаліста і підготуватись дійсно морально, фінансово до цієї процедури, якщо ви дійсно зібралися переходити так глобально з темного в світле. І ще такий момент, не намагайтесь це зробити вдома, то біда, чесно. Потім виправляти це дорожче і травматичніше, ніж якщо. Тому, якщо ви все-таки зібрались робити цю процедуру, добре подумайте, підберіть майстра, підготуйтесь морально, фінансово, фізично висидіти це, і можна йти в цю процедуру. Ось так. Всім гарного дня і настрою!